Привіт, це Володимирівна. Сьогодні дванадцяте листопада. Я в сільпо в м'ясному рядочку хочу показати асортимент і ціни на м'ясце. Ось таке свиняча вирізка по тридцять два п'ятдесят, кореєчка двадцять сім гривень, биточки по тридцять три. Зараз по акції свинячий окіст по двадцять два дев'яносто і кострець по двадцять два дев'яносто, подчеревинка двадцять три сорок, окіст по двадцять три дев'яносто дев'ять. Дивіться, яке свіженьке, блискуче, гарне м'ясце. Лопаточка по дев'ятнадцять сорок сьогодні по акції. Свининка, свиняче м'ясце для піджарки по дев'ятнадцять сорок, ребра по двадцять три сорок, грудиночка дев'ятнадцять дев'яносто. Також дивіться, який з-, величезний асортимент говяжого м'ясця до вашого столу. Якщо ви любите, поважаєте говяже м'ясце, дивіться, асортимент просто вражає. Також тут є багато м'ясця, шашлички, які теж різноманітять ваш стіл. Ось тут свинячий шашличок двадцять чотири дев'яносто, дивіться, скільки, курячі по вісімнадцять дев'яносто, рулетики двадцять дев'ять дев'яносто, а такий свинячий рулет із грудинки в спеціях по двадцять шість вісімдесят дев'ять. І ось із, із, із чорносливчиком по тридцять чотири дев'яносто рулетик. Біфштексики двадцять п'ять сорок і фаршики. Фаршики тут теж, гляньте, які гарні. По двадцять дев'яносто курячий, яловичий двадцять два дев'яносто, асорті по двадцять три і свинячий по вісімнадцять гривень за сто грамів. Також величезний асортимент курячого м'ясця. Ось тут є філе по двадцять чотири дев'ятнадцять, шиєчки індичі, крило по чотирнадцять сорок, гомілочка тринадцять дев'яносто, стегно двадцять чотири, філешка по двадцять три, філе курчати бройлера по сімнадцять шістдесят, по акції, куряче крили, крило по одинадцять, гомілочки по десять сорок дев'ять і сте-, і куряче стегно по одинадцять сорок сьогодні по акції. І четвертинка вісім дев'ятнадцять, і курочка охолоджена по десять сорок. Також тут є великий асортимент різноманітних субпродуктів. Так що, друзі, асортимент ви бачили, ціни ви помітили. Це, друзі, завітайте в Сільпо. До зустрічі! Тут вас чекають.